Дівчатка, привіт! Це відео буде для майбутніх мам, які хочуть вигодовувати свою дитину груддю традиційним способом, без ніяких штучних продуктів. А я сама пройшла цей шлях і розкажу трошечки про нього, поділюся і скажу, що мені насправді допомогло. А перед пологами ми з чоловіком обговорювали цю тему, і обоє, я і чоловік, дуже сильно хотіли, щоб дитина у нас була вигодована материнським молоком. Я сама цього дуже сильно хотіла. Але в зв'язку з тим, що були медичні показання, і у мене був КС, то, можливо, хтось знає, в такому випадку тіло ще не розуміє, що воно народило, і молоко, і ці всі процеси проходять набагато важче, ніж при природних пологах. Але, в принципі, не має значення, тому що дівчата, які народжували самі, у них теж може прийти молоко пізніше. Це все я якось взагалі про це не думала. І тут один день, другий, третій, молока немає, дитина хоче пити. І в мене такий був відчай. З чоловіком про це говорили, що іноді здавалося, що все, типа, я цю ціль не закрию, хоча в мене такого в житті ніколи не було, і я відмовлюся і перейду на штучне. А потім одна жінка мене дуже сильно підтримала, сказала: просто перетерпи, прикладай чим чаще дитину до груді, ти мама, просто потерпи, ти потім будеш насолоджуватися, ти зрозумієш, що твої зусилля були немарні. Я так і зробила, дитину дуже-дуже-дуже часто прикладала до груді, терпіла цю адську боль. Насправді, славнозвісне молоко появилося. Зараз взагалі ноль проблем, молока стільки, скільки їй треба, це приносить задоволення. Це саме головне, да, це настрой, не відступайте, ви сильні, ви зможете, у вас вийде. А ще, що допомогло, це, звісно, силіконові накладки і мазі, які там пом'якшують шкіру. Потім уже після пологів читала, що цю мазь можна за місяць до пологів використовувати, тоді шкіра на соскові буде м'якша і не буде таких от тріщин, такої жахливої адської болі. Насправді це, про це не говорять, але насправді це дуже боляче. У мене больовий поріг дуже високий, я взагалі можу без анестезії, але це було, мабуть, самі больові відчуття навіть по цьому. Після операції я так не відчувала біль, як після цього всього. Так що настрой, бачу ціль, не бачу ніяких перешкод, просто перетерпіти, взяти себе в руки. Якщо ви зуміли дати маленькій дитинці життя, ви зможете, і ваше тіло зможе його вигодувати. Насправді це того вартує, це дуже крутий і класний зв'язок і конект з дитиною. Так що, отак. Всім удачі!